Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Кремль таки вперше визнав контакти з Трампом щодо війни в Україні. Якось вони мовчали, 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 аж тут раптом не витримали і кажуть: та, контактуємо, та, говоримо, ба більше того, цих контактів останнім часом дійсно стало набагато більше. Вони інтенсифікувалися, сказав речник президента, ну, якого президента Путіна, Пєсков. Ну і сказав, що це спілкування йде по лінії окремих відомств, тому повідомити якісь конкретні деталі цих самих перемовин він не може. Каже, контакти є, контактів багато, про щось говоримо, але оскільки в тому задіяні дуже багато різних відомств, то, відповідно, не йому, Пєскову, про це розповідати. Ну і, звісно, додав, що російська сторона при цьому залишається відкритою для переговорів з президентом Зеленським, хоча, і тут наша улюблена техніка застосовується Росією, що все, що вони говорили перед «хоча», можна викреслювати, тому що після цього вони кажуть, хоча вони і вважають президента Зеленського де юре нелегітимним. Тому поговорити вони з ним можуть, підписати якісь документи можуть, а от чи будуть вони дотримуватися цих самих документів, тут уже, звісно, ми ставимо великий знак питання, тому що всі попередні домовленості з Росією показали, що говорити і домовлятися з Путіним – це помножити все на нуль. Але Захід хоче зробити це ще раз. Можливо, цього разу все вдасться. Можливо, цього разу все піде геть по інакшому сценарію. Можливо, цього разу Путін зрозуміє, що не можна порушувати міжнародних стандартів, міжнародних договорів, визнає свою помилку і більше не буде так робити. Роблячи одні й ті самі дії, кожен раз Захід сподівається отримати геть зовсім інакший результат. Ну, хіба ж ми можемо їм у тому стати на заваді? Хіба ж ми можемо їм заборонити вірити в чудеса, в Санта-Клауса, в рожевих поні і в єдинорогів на рівні з тим, що Путін вміє дотримуватися обіцянок, які він дає? Ну і президент США Дональд Трамп, я нагадаю, 2 лютого ще сказав про те, що спілкування його адміністрації з владою України та Росії триває в питанні закінчення війни, і воно йде досить добре, і що є заплановані зустрічі і дискусії з різними сторонами. Раніше Трамп також доручив, я нагадаю, своєму спецпредставнику по Україні і Росії Кіту Келлогу завершити війну за 100 днів. Ну і за даними Bloomberg, Келлог має представити план Трампа щодо завершення війни вже на Мюнхенській безпековій конференції, яка відбудеться з 14 по 16 лютого. Я нагадаю також, що 12 лютого має відбутися Рамштайн.
Там зустрінуться міністри, щоправда, невідомо, в якому форматі він буде відбуватися, в очному або за допомогою онлайн-зв'язку. Це буде перший Рамштайн, який буде відбуватися не за головування Сполучених Штатів. Головування в ньому візьме Велика Британія, тому 12 лютого ми чекаємо на результати Рамштайну, а вже з 14 по 16 лютого буде відбуватися Мюнхенська конференція. Ну і там вже ми побачимо план, як бачить собі завершення війни Дональд Трамп. Говорила з радником глави Офісу президента, з Михайлом Подоляком. Він сказав про те, що це не зовсім план, тому що він не був узгоджений з Україною в тому числі, а значить, це поки що бачення президента США, як завершити війну. Блумберг також пише про те, що нібито там є такі пункти, як замороження лінії зіткнення і гарантування безпеки України. Мені здається, що ці два пункти, вони є взаємовиключними, тому що якщо ми заморожуємо лінію зіткнення, то гарантувати того, що Путін більше не нападе на Україну, ви не можете, оскільки ми бачили, до чого призвели перші заморожування конфліктів. Знову ж таки, ми пам'ятаємо про те, що президент сказав, що не буде Мінська 2. Ну і тут дуже багато питань у нас залишається, але поки що обговорювати немає що, тому що окрім кількох слів від Блумберга, конкретних планів або конкретних пунктів цього плану більше ніде немає. Ну і озвучувати їх, я так розумію, Келлог до Мюнхенської конференції не збирається. Тим не менше, сказав Келлог і про те, що Україна не отримує назад ядерну зброю. Так він відреагував на запит президента Зеленського про те, що він сказав, що або ви берете нас в НАТО, або ви віддаєте нам назад ядерну зброю. Відповідно, це буде найкращою гарантією безпеки Україні. Якщо ви не можете гарантувати нам парасольку альянсу, то давайте тоді нам назад ядерну зброю, і тоді ми зможемо гарантувати цю безпеку собі самі. Тож Келлог відреагував на це, сказав, що шанси на це між мізерними і нульовими десь знаходяться, тож давайте будемо чесними, цього не станеться, сказав Кіт Келлог. Ну, ви знаєте, навіть якщо шанси мізерні чи нульові, Україна говорить, а давайте спробуємо все ж таки розглянути цю тему. Ну, дивіться, в Ізраїлі раптом опинився неядерний потенціал та ракета «мати всіх бомб». Відповідно, можливо, щось подібне можна передати Україні для того, щоб ми могли захищати себе. Ну, тому що інакшого варіанту захисту я не бачу. Що місія ООН?
Трамп виходить з Ради ООН по забезпеченню прав людей, громадян, та, тому що вона ніяка. Сама ООН, як ми бачимо, теж особливо ніяка. Ну, давайте не будемо робити вигляд про те, що місія ООН може забезпечити Україні якийсь довготривалий мир. Європейські війська в Україні, ну, можливо, але знову ж таки говорять про те, що вони не будуть на лінії фронту, і якщо вони будуть під проводом США, а цього наразі теж не озвучується, то значить і вони не можуть гарантувати нам безпеку. Знову говорили про те, що США при цьому має закривати з неба, прикривати ці самі підрозділи. І тут ми знову говоримо про те, що ну, та не виходить так, тому що якщо Штати беруть на себе ініціативу з прикривання українського неба, це означає, що вони повністю опиняються в цій самій війні. Ну і тут донька Кіта Келлога, як з'ясувалося, дуже серйозно займається волонтерством для України. Зокрема, відомо, що вона вже побувала 18 разів в Україні, вона була і у Харкові, і в Дніпрі. І її пости в Твіттері, до речі, частина з них опубліковані саме українською мовою. Тож сам Кіт Келлог, до речі, її доволі часто цитує в своїх промовах, а в своєму інстаграмі вона розносить Захід за те, що не дали вчасно допомогу Україні для контрнаступу. Вона також є ветеранкою, тому про те, чого потребує Україна і українська армія, вона знає точно не з чуток. Ми говорили про те, що у Кіта Келлога недостатньо військового досвіду, а от у його доньки він насправді є, і вона може з ним ділитися цим самим досвідом і детальніше розказувати про потреби України. Кіт Келлог, я нагадаю, анонсував візит до України на 20 лютого. Саме цього числа ми його і чекаємо.